Натяжна стеля із тканини може зшиватися між собою і робити, можна робити будь-які площі. А, в чому перевага цієї тканинної стелі? Тому що а, під е, нею не заводиться цвіль. А, по-друге, вона не реагує на повітря, на відкривання дверей і, і вікон, і вона не підтримує горіння. І фарбується просто в е, білої фарби, буде глибокоматова у нас така поверхня. сімсот гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Ось власник якраз у нас тут на будинку. Чому ви вибрали іменно цю стелю?
Бо це тканина, цим все сказано. <laughs>
Тобто це елітна стеля, да, можна вже сказати так, да?
Ну, можна сказати так, і ексклюзивна.
Чому не гіпсокартон?
Дорого.
Дорого і довго, или просто дорого?
Дорого, дорого, довго. Потім я, наскільки знаю, він, скоріш за все, потріскається.
Ну, є така можливо, можливо, ні, але є такі.
Так. Ну, в будинку особливо. Може таке бути.
Так, дивіться, тут закла... ніша під гардіну робили, це окремо рахується тисяча сімсот гривень метр погони, закладна під, е, під світильник двісті п'ятдесят гривень коштує. Тут будинок сто метрів квадратних, по кошторису дев'яносто тисяч гривень виходить у нас тут натяжна стеля вже пофарбована. Тому кому потрібно, звертайтесь.